Обласний семінар зібрав найкращих вчителів математики, інформатики, фізики з усієї Житомирської області. Радо приймала гостей Коростенська міська гімназія. Привітала своїх колег на Древлянській землі начальник відділу освіти Алла Краснокутська. Семінар розпочався з презентації гімназії. Вступне слово мала її директор Ірина Бубенко. Вона розповіла про навчально-виховний процес, життєдіяльність закладу, про досягнення вихованців. Зустріч продовжили майстер-класи кращих вчителів гімназії. Вони поділилися методиками, інноваційними підходами, розробками, які активно використовують на уроках математики та інформатики. Учасники зустрічі були ознайомлені з майстерністю викладачів математичних наук гімназії. Після чого відбулося обговорення. Підвела підсумки роботи семінару та подякувала за гостинність методист Житомирського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Лариса Роміцина.
Від імені ректорату обласного інституту післядипломної педагогічної освіти ми дякуємо за те, що місто погодилося прийняти нас на такий поважний захід, на захід проведення обласного семінару для методистів або творчо працюючих вчителів з кожного району і міста нашої області. Ми вдячні за такий гостинний прийом і маємо надію, що наша співпраця і в подальшому буде плідною.
Проведення таких семінарів дає можливість педагогам перейняти досвід, поділитися своїми наробками та поспілкуватися у колі однодумців.